Від сьогодні в Україні набуває чинності оновлений національний календар профілактичних щеплень. Це не просто бюрократична формальність, а стратегічний крок. Країна повністю відмовляється від оральної поліомієлітної вакцини, переходить на багатокомпонентні препарати та впроваджує захист від нових загроз. Яких саме, мій колега Роман Барашев розпитав заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна. Далі його інтерв'ю, а після не пропустіть свіжий випуск новин з Олександром Просяником.
З першого січня в Україні починає діяти оновлений календар профілактичних щеплень. Розкажіть про те найважливіше, що треба тепер знати батькам.
Мова йде про такі чотири основні категорії змін, які будуть застосовуватися з першого січня. Перше і ключове, напевно, те, що Україна повністю відмовляється від застосування оральної поліомієлітної вакцини. Це обумовлено епідеміологічними показаннями і відповідними рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Багато країн вже це виконали, і Україна точно також виконує через внесені зміни. Друга зміна полягає в тому, що по деяким інфекціям, враховуючи необхідність в кращому захисті, було прийнято рішення про більш ранній початок такої вакцинації. Це стосується двох вакцин – вакцини проти кору, паротиту краснухи і вакцини проти туберкульозу. Тобто вакцина ка пе ка і вакцина бе ес же буде робитися трішки раніше, аніж вони робилися у нас по поточному календарю. Третя е, зміна стосується переваги в застосуванні багатокомпонентних вакцин. Мова йде про те, що Україна перебуває в стані війни. Ми розуміємо, що достатньо значна мобільність населення в межах країни все ж таки продовжує реєструватися. І тому для нас дуже важливо, щоб за один візит до лікаря було зроблено а, як можна більша кількість профілактичних або лікувальних інтервенцій а, по відношенню до конкретної родини або по відношенню до конкретної дитини. Тому країна намагається переходити на так звані багатокомпонентні вакцини, коли під час однієї ін'єкції організм захищається від п'яти, шести або більше інфекцій. Тому е, календар здизайновано таким чином, щоб віддавати перевагу багатокомпонентним вакцинам, ніж моновакцинам, які застосовувалися раніше. І остання зміна, яку точно також хотілося б підкреслити, це вперше за останні роки нечасте явище, коли додається новий антиген, додається нова вакцина, і відповідно до нового календаря щеплень, оновленого календаря щеплень була додана нова вакцина, вакцина ве пе ел від папіломи людини, яка є достатньо ефективним по даним міжнародних джерел і по результатам тих країн, які вже її застосовують.
Одна з найбільш обговорюваних новацій – вакцинація проти вірусу папіломи людини. Вона безоплатна для дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Чому це щеплення принципово важливе?
В останні роки світова спільнота все частіше і частіше фіксує те, що основна причина раку шийки матки в дев'яносто дев'яти відсотках є насправді саме вірус папіломи людини, який є онкогенним, тобто після інфікування, після початку статтєвого життя або після інтимного фізичного контакту і при інфікуванні такими онкогенними вірусами дівчинка за умови інфікування може через десять-двадцять років захворіти на рак шийки матки, який буде викликаний саме цим онкогенним штамом вірусу. Тому вакцинація від В П Л є надійним елементом захисту, який захищає від цієї когорти основної найбільшої частини тих онкогенних штамів, які викликають в переважній більшості рак шийки матки. Україна закупила дев'ятивалентну вакцину, тобто це означає, що щонайменше дев'ять різних штамів є в складі цієї вакцини, і від них формується певний рівень захисту після завершеного курсу щеплень. Тому застосування цієї вакцини, перш за все, призведе в певній перспективі до зменшення рівня захворюваності на рак шийку матки і, відповідно, до зменшення рівнів не лише захворюваності, але й також смертності, що є вкрай важливим, враховуючи те, що рак шийки матки є достатньо агресивною онкопатологією.
Як і зазвичай, довкола щеплення одразу виникла безліч міфів, що В П Л – це захворювання дорослих, і тому робити щеплення дітям не обов'язково, або ж те, що ця вакцина має побічні ефекти і небезпечна для здоров'я. Як ви це прокоментуєте?
Ну, насправді тут треба пояснити, чому вона застосовується в віці дванадцять-тринадцять років. Це є найбільш оптимальний період, коли ще а, не відбувалося статтєвого життя, тому що найчастіше інфікування саме цими онкогенними штамами відбувається під час статтєвого життя або під час фізичних контактів. Тому це треба робити до того, як дівчинка почала жити статтєвим життям. А вік дванадцять-тринадцять років є ідеальним для того, щоб якраз зробити вакцинацію як перед початком статтєвого життя, так і в тому числі мати певний час для формування самого імунітету. Тому, відповідно, по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я, Цей діапазон є трішки ширший, для України було застосовано саме дванадцять-тринадцять років. Друге, це те, що стосується е, міфів щодо впливу на фертильність, на народжуваність і на всі інші. Можна відкрити рецензовані джерела міжнародної е, медичної інформації, які е, в відкритому доступі є по відношенню до кожної вакцини. І насправді популяційні дослідження, дослідження на великих когортах доводять, що ця вакцина є не лише ефективною, але й є ще безпечною.
Календар передбачає перехід на комбіновані вакцини та зміну схем щеплення за віком. Чи важко буде пристосуватися тим, хто вже зробив перші щеплення, а от тепер графік змінюється?
Для батьків насправді нічого не буде кардинально нового змінено, і е, під час регулярного звернення до свого сімейного лікаря або до лікаря-педіатра е, у цих лікарів е, точно є інформація стосовно того, як поступити в тих чи інших випадках, або як е, правильно завершити курс вакцинації, якщо він розпочинався по старому календарю.
Зараз країна входить у пік сезону грипу та ГРВІ. Яка ситуація на сьогодні, які прогнози, чи очікуєте зростання захворюваності?
Ну, насправді тут вартує сказати, що на щотижневій основі ми продовжуємо реєструвати випадки захворювання як на грип, так і на ГРВІ. В середньому це десь біля ста двадцяти — ста тридцяти тисяч випадків за один тиждень. І це середні показники. Всього в Україні перехворіло на ГРВІ або грип вже близько одного мільйона триста тисяч українців. І по великому рахунку можна поки що характеризувати епідемічний сезон як помірний. Але разом з тим ми точно також повинні пам'ятати про те, що починаючи з січня в нас починає все ж таки в більшій мірі циркулювати віруси вже грипу. Тому ми не спостерігаємо того, що ми будемо, скажімо так, реєструвати якісь надвисокі показники захворюваності. А разом з тим, скоріше за все, що січень, лютий, березень місяці вони вже пройдуть з повноцінною циркуляцією саме вірусу грипу, а не гострих респіраторних вірусних інфекцій інших типів. І сподіваємось на те, що все ж таки по обласних показниках в нас не буде досягатися того порогу, яке необхідне для оголошення якихось протиепідемічних заходів на рівні областей.
Які групи населення перебувають у зоні ризику?
По відношенню до грипу у нас є дві групи ризику. Це є групи професійного ризику, це, до прикладу, медичні працівники, працівники сфери освіти або працівники сфери побутового обслуговування. І точно також є групи ризику з точки зору медицини, з точки зору медичних показань. Група медичного ризику – це в основному ті особи, які мають імунокомпрометовані стани, серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання. Групі як професійного, так і медичного ризика показано проведення щорічної вакцинації проти грипу. Це необхідно для того, щоб захистити себе, точно також не допустити важкого перебігу захворювання або не допустити розвитку ускладнень після перенесення захворювання. Тому тут дуже важливо своєчасно проводити щеплення як для групи медичного ризика, так і для групи професійного.
Чи не запізно робити щеплення від грипу, якщо людина ще не вакцинувалася?
Ні, не запізно, і щеплення від грипу можна робити протягом усього епідемічного періоду або усього епідемічного сезону. Як я вже казав, що починаючи, напевно, з серпня, з вересня і по кінець року в нас йде в переважній більшості циркуляція респіраторних вірусів. З січня ми бачимо те, що основним базовим вірусом все ж таки стає вірус грипа. Тому вакцинація, безумовно, вона набагато ефективніша тоді, коли вона зроблена завчасно, тому що це час на формування повноцінного імунітету. Але її можна робити і її треба робити протягом усього епідемічного сезону.
Чи можна спрогнозувати, які інфекційні загрози чекають на українців у новому році? На що взагалі варто звернути особливу увагу, щоб уберегти своє здоров'я?
Ми не повинні забувати про кір, тому що насправді ми бачимо, що рівні охоплення вакцинацією проти кору, вони не є оптимальними. Ситуація дуже сильно різниця від регіону до регіону. Безумовно, вона і покращується навіть кожного року, але все рівно залишається достатньо великий прошарок дітей, які ще не вакциновані проти кору. Через релігійні переконання, через переїзд, через інші чинники. Кір є гостро заразною інфекційною хворобою, і він достатньо швидко поширюється. Тому, на жаль, при таких показниках ми не виключаємо, що ми можемо мати ускладнення епідемічної ситуації по кору наступного року, якщо ці показники не стануть кращими.
А друга інфекційна хвороба, проти якої не вартує, напевно, забувати, особливо в період військового стану, це вакцина проти правця. І ця вакцинація, вона стосується кожної дорослої людини, тому що кожні десять років дорослі люди повинні робити ревакцинацію. Ми можемо стикатися з травмами, які можна отримати зараз, по суті, після прильотів шахедів, після умовно роботи на якійсь присадибній ділянці або в інших умовах. І, безумовно, ревакцинація захищає від правця, як від інфекційного захворювання, точно також і не дозволить мати важких наслідків після саме цього захворювання. І останнє, я би тут, напевно, хотів сказати про сказ, тому що ми дійсно бачимо ускладнення ситуації по сказу в країні. Ми бачимо з одного боку як зростання кількості випадків серед тварин, так і в тому числі збільшення кількості покусів серед громадян України. Тому тут дуже важливо у випадку таких покусів звернутися до закладу охорони здоров'я для того, щоб була, по-перше, проведена оцінка ризиків і у випадку необхідності призначена необхідна антирабічна допомога. Тобто це профілактичне призначення саме вакцин для того, щоб не допустити розвиток сказу.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і за відповіді, успіхів у важливішій роботі.
Дякую дуже.